Видавництво «Літера» представляє навчальний посібник серії «Дидактичний помічник. Розвиваємо мовлення. Картки з іграми та вправами для формування основ грамоти першокласників та дітей старшого дошкільного віку» авторки Ірини Товкач. Картки можна використовувати як окреме видання для учнів першого класу, так і в комплекті з навчально-методичним посібником авторки Ірини Товкач «Пізнаємо грамоту разом. Формування мовленнєвої компетентності в дітей старшого дошкільного віку» серії «Щабельки». Дидактичний посібник містить картки з позначенням довгих і коротких ліній для закріплення навичок складання речень з різною кількістю слів, двосторонні картки із зображенням фішок чоловічків голосного, твердого і м'якого приголосних для позначення відповідних голосних і приголосних звуків української мови. Картки з позначенням складів слова стануть у пригоді під час ознайомлення з його будовою. Двосторонні картки із зображенням букв. Перед заняттям треба вирізати картки по пунктирних лініях, скласти в конверт чи коробочку. Конверт можна виготовити з макета, який подано в кінці посібника. Під час заняття чи гри дорослий має створювати емоційно позитивний настрій, заохочувати дитину до активної взаємодії та ігор. Варіанти ігор розміщено за QR-кодом. Літери мають додаткові графічні елементи для наведення. Ці вправи дитина може виконувати олівцем або тонким фломастером. Картки ламіновані, з них легко стерти написане за допомогою вологої серветки, тому за бажання дитина може виконати вправу знов. Посібник серії «Дидактичний помічник. Розвиваємо мовлення», картки з іграми та вправами для формування основ грамоти в дітей старшого дошкільного віку авторки Ірини Товкач – це якісне видання для ігор, які допоможуть розвитку мовленнєвої компетентності дитини. Грайтеся разом і стимулюйте дітей до придумування власних варіантів ігор і вправ. Обирайте посібники від видавництва «Літера ЛТД», адже це завжди якість, досвід та інновації.